Він взагалом займав е, високі посади, директора, щоб е, якби на сім'ю заробити, і матері допомогти. Він завжди допомагав, завжди сім'я в нього була на першому місці.
Про загиблого на російсько-українській війні військового Станіслава Ємельянова розповідає його племінниця Анастасія Снісаренко. З ним прощались на далекосхідному кладовищі. Станіслав Ємельянов народився в Кропивницькому, закінчив професійний ліцей за спеціальністю газоелектрозварник. Працював на різних підприємствах Кропивницького, Світловодська. На початку повномасштабного вторгнення переїхав працювати в Одесу.
І оттуда він вже пішов воювати.
Каже, служив на півдні та сході України начальником групи секретного документального забезпечення військових частин.
Херсонський, знаю, був і Донецький. сімнадцятого червня двадцять четвертого року загинув.
За словами племінниці, Станіслав Ємельянов загинув біля села Успенівка Покровського району Донецької області. Йому було сорок п'ять років. Поховали військового на Алеї Слави. Ірина Полулях, Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.